Навчальний заклад нашого міста отримав сучасні комп'ютери. За ініціативи міської влади та підтримки депутата Харківської обласної ради Вісхана Ісламова, Ізюмська загальноосвітня школа номер дванадцять отримала п'ятнадцять сучасних комп'ютерів від Харківської обласної державної адміністрації. За інформацією губернатора Харківщини Юлії Світличної, тисяча чотириста дев'ятнадцять комп'ютерів буде встановлено в загальноосвітніх закладах області. Ізюм не став виключенням, адже освіта повинна бути однаковою, якісною і доступною для всіх дітей. Тож на урочистому зібранні в приміщенні школи номер дванадцять ізюмський міський голова Валерій Марченко виказав надію, що завдяки новому обладнанню діти будуть ще краще вчитися та здавати З Н О.
Учні, батьки там є, нема, не бачу.
Да, є батьки.
Сьогодні ми вручаємо вам п'ятнадцять комп'ютерів для ваших, для вашого класу комп'ютерного. Хочу подякувати Харківській обласній державній адміністрації, Харківській обласній раді в лице нашого депутата Вісхана Алавдійовича Ісламова за допомогу в приобретенні цих комп'ютерів. Бажаю, щоб ви на них ще краще вчилися. Я кажу, що на дворі двадцять перший вік, без комп'ютерів вже ми нікуди, нікуди не можемо. Я думаю, що у кожного вдома є і комп'ютер, і планшет. Е, ну, я думаю, що тепер в школі, в школі у вас тепер буде можливість ще краще освоїти цю науку. Інтернет, програмне забезпечення, все. Так що поздравляю вас з таким чудовим подарунком і надіюся, що ви здасте З Н О ще краще благодаря цим комп'ютерам.
Після чого вручив документи на техніку директору школи Ірині Рябенко, яка подякувала усім за такий чудовий подарунок та відзначила велику роль сучасного обладнання в епоху стрімкого розвитку новітніх інформаційних технологій.
Звичайно, у час новітніх інформаційних технологій без комп'ютера школа не може обійтися. Він потрібний не лише для дітей, для старшої школи. А ви знаєте, у нас тепер і з другого класу так також вивчається інформатика. І потрібно ще робити один комп'ютерний клас, тому що збільшились, відповідно, можливості і кількості годин. Тому якраз оці комп'ютери нам у саме раз, як кажуть, вони потрібні. І не лише для дітей, а також для вчителів. Для того, щоб ще краще знаходити всю новітню інформацію і знати, і здавати предмети, а також З Н О, готуватися у новий світ, нове життя, нові форми і умови.
Навчання неможливе без комп'ютерів та інтернету. Велике вам спасибі за можливість отримувати повноцінне знання і відчувати себе учнями двадцять першого століття.
Молодець.
Ми дуже вам вдячні за Те, що допомогли здійснити нашу мрію.
Кожен встановлений комп'ютер повністю відповідає сучасним вимогам і має ліцензійне програмне забезпечення.